Тобто
Тернопіль в ефірі, стартуємо з новинами. Дякую, що ви з нами. І просто зараз розповім про головне. Знову прощаємося із героєм, командиром третього відділення стрілецького взводу Національної гвардії. На Донеччині під час бойового завдання загинув військовослужбовець тернополянин Ігор Гаврилюк. Рідні вважали його зниклим безвісти. Остання звістка від чоловіка надійшла ще двадцять шостого січня двадцять третього року. Але тиждень тому стало відомо, що військовий загинув.
Був хорошою людиною, виростив сина та дбав про стареньких батьків. Так про загиблого сержанта Національної гвардії тернополянина Ігора Гаврилюка відгукуються близькі люди.
Ріс маленький в батьках, добрі дуже батьки були такі спокійні. І він ріс собі, один брат, другий брат, сестра росли. І так він, та, та й так тоді оженився в Тернополі. Але теж приїжджав до батьків і дуже опікувався ними, помагав все, помагав. І тако зустріне тебе по дорозі, і поздоровкається. І, ну, в общем, дуже була людина. Нехай він з Богом спочиває. Дуже була приємна людина.
Ігор Гаврилюк пішов служити добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Його направили в підрозділ Національної гвардії. На початку березня поїхав на навчання в Львівську область. Там і познайомився з усіма своїми побратимами.
Ми познайомилися вісімнадцятого лютого вже в частині, як нас призвали. Ой, не лютого, березня, перепрошую. В березні ми познайомилися, разом служили. Ну, так сталося, що загинула людина. Він був дуже приємна людина, завжди він йшов на допомогу до любої, любої людини.
Поки Ігор Гаврилюк служив, вдома на нього чекали дружина зі сином, старенькі батьки, сестра та брат, який, до речі, теж військовий і отримав поранення.
Воював, і тепер трошки був поранений, то він в Бережанах, в воєнній частині, а воював колись на Сході.
Проте додому Ігорю так і не судилося повернутися живим. Рашисти його застрелили, коли тернополянин стояв на посту і охороняв один із державних військових об'єктів.
Протягом проходження військової служби його відрізняли надзвичайно високі якості достойного військовослужбовця, вірного товариша та справжнього патріота. Але в важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, під час виконання бойового завдання на території Донецької області в районі населеного пункту Новобахмутівка отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям.
Ігорю Гаврилюку було сорок чотири роки. Поховали героя сучасної війни на Алеї Слави Микулинецького кладовища поруч з усіма військовослужбовцями, які віддали своє життя за незалежність України.
Продовжуємо. В одному із хостелів Тернополя затримали шахрая. Чоловік обманом і неправдивими дзвінками видурив у людей три з половиною мільйони гривень. Свої незаконні схеми організовував на Рівенщині, а з набутими грошима втік до Тернополя. Тут його затримали правоохоронці, злодієві повідомили про підозру і триває слідство. Справу братів козаків досі не почали розглядати по суті. Вже вдруге поспіль до суду надходить клопотання від Міністерства оборони. Сьогодні на засіданні наша журналістка, що відомо на цю мить, розпитаємо в Оксани Мацьопи. Оксано, чекаємо деталей.
Вітаю, Юлю. Сьогодні у суді продовжують слухати справу братів Козаків. Нагадаю, попереднього разу засідання відклали е, через те, що не було представлено представницю Міноборони, яку хотіли зробити потерпілою стороною у справі. Власне, сьогодні її попередили про те, що вона повинна була бути присутня, вона не з'явилася. І у суд надійшло нове клопотання про те, щоб таки долучити до справи Міністерство оборони потерпілою стороною, але вже представили у новому клопотанні іншого представника і е, заперечують, як і попереднього разу, і брати Козаки, і їхній захисник про таке клопотання і про те, щоб зробити Міністерство оборони потерпілим. Власне, вони з ним не, спра- не співпрацювали, як пояснюють, тому і е, вони не могли його ніяк обікрасти. Зараз е, суддя е, вирішує е, про це, зараз суддя вирішує, чи е, задовільняти клопотання, власне, чи приєднувати до справи представника Міноборони як потерпілого. Більше деталей розповім вже у наступних випусках новин. Юлю?
Дякую тобі, Оксана. Наша Оксана Мацьопа працює сьогодні в суді, тож більше ввечері. І безпека перш за все. Сьогодні зранку навчання в школах і робота практично усіх дитячих садочків розпочалася пізніше. Звичний графік розкладу уроків відтермінували до дев'ятої. В міському управлінні освіти і науки нам пояснили, що це пов'язано з тим, що в поліцію та в освітнє управління надійшли листи з ймовірним замінуванням усіх навчальних закладів. Тому працівники поліції та рятувальники оперативно перевірили школи і садочки, а після того вже пустили учнів та вихованців. Інформація про замінування не підтвердилася.
Ну і Тернопільщина готується приймати дітей-сиріт і перестарілих, які можуть їхати до нас із окупованих територій. У разі загострення конфлікту на фронті саме західні області мають стати притулком для усіх потребуючих. Проінспектувати гуртожитки і пансіонати, де можна було б розмістити внутрішньо переміщених осіб, приїхали віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Особливу увагу приділили обласному центру реабілітації і розвитку дитини. На початку війни сюди вже привезли понад п'ятдесят дітей-сиріт із Київської області. Зараз частина діток залишається у Тернополі.
З двадцять четвертого лютого Тернопільська область стала однією з регіонів, куди з небезпечних територій переселяли людей з особливими потребами, престарілих та одиноких. На початку березня, рятуючи від обстрілів, в Тернопільський обласний будинок дитини перевезли п'ятдесят сім дітей з Київщини. Зараз тут проживає шістдесят дві дитини, двадцять двоє з них із самої столиці.
Решта дітей вже знаходяться в нових сім'ях, хто повернувся в свою сім'ю. Принаймні всі знаходяться у сімейних формах виховання. З тих двадцяти двох, які є сьогодні, шестеро дітей є паліативні, тобто це діти, які мають невиліковні захворювання, і вони перебувають у нашому закладі під нашою опікою.
Умови проживання дітей-сиріт та дітей з особливими потребами проінспектувала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Персонал закладу розповідає, що діти, яких перевезли з Київщини, були психологічно травмовані. Вони чули вибухи, бачили політ ракет, які нищили столицю на початках. Але після переїзду швидко адаптувалися і здружилися з тернопільськими дітьми. І тому не хочуть повертатися назад у Київ.
Вони дуже швидко знайшли спільну мову. Якщо відверто, дітки не хотіли в Київ повертатися, це правда. От Настя, ми в Київ назад не поїдемо, ми, Настя, в Київ назад не поїдемо. А чому ви там? Ну, у вас так багато тут всього, у вас так гарно. Ну, от це їхня відповідь була, це правда.
Зараз на Тернопільщині розглядають можливість облаштувати всі умови, щоб перевезти ще дітей-сиріт з інших територій.
Чи можна, до прикладу, коли у випадку буде велика потреба, привезти сюди додаткових дітей, які потребуватимуть? І я хочу сказати, що є резерв, є можливість, є облаштовані ліжкомісця, і наші діти, які зараз страждають від обстрілів на сході України, на півдні України, будуть їхати сюди, жити в безпечних умовах.
Тернопільський будинок дитини може прийняти ще близько сорок діток до шестирічного віку. Усе необхідне для цього є.
В разі такої критичної ситуації загальна кількість дітей може складати вісімдесят-дев'яносто. Ну, критична цифра – це сто. Це вже буде дуже велике скупчення. Мається на увазі критично по території, по площах. Хоча решта матеріально-технічна база, мається на увазі ліжка, Обладнання, постіль, годування, у нас є все, одяг розраховано на, точно розраховано може бути на сто, на сто дітей.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Тернопільщина прийняла понад сто п'ятдесят тисяч людей.
Багато і дітей, в тому числі і людей, потребували прихистку, прихистку, який ми змогли надати. Загалом максимальна кількість внутрішньо переміщених осіб, яка була в Тернопільській області, це було сто п'ятдесят шість тисяч людей. На сьогодні проживає вісімдесят шість тисяч людей.
Окрім того, в області, за прикладом інших регіонів, планують створити координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб. Такий ефективно вже діє на Львівщині. Переселенці можуть звернутися в єдиний офіс і отримати усю необхідну допомогу.
Було створено координаційний центр. При кожному райвійськовій адміністрації районній був виділений заступник, який відповідає. Туди ж ввійшли і наші міжнародні партнери, всі, хто надають грантову підтримку на всі рівні, так, і психологічну, і роботу, і жінкам, всім, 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 які тільки є. Це все є акумульовано при голові О В А, він точно знає, до кого звернутися, все по вертикалі, туди входять голови тергромад, і ви правильно кажете, комунікація набагато ефективніша.
Ірина Верещук також відвідала гуртожиток Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму, де проживають понад вісімдесят людей з прифронтових областей, та геріатричний будинок для престарілих, куди в разі необхідності також можна буде переселити ще стареньких з прифронтових закладів. Оглянула Ірина Верещук і релокований бізнес з Харкова по виробництву вишитого національного одягу.
Далі до новин спорту. Легендарний гирьовик зі Збаража, рекордсмен світу знову. У свої шістдесят два Петро Багрій не зупиняється на досягнутому і постійно ставить для себе нові цілі. На минулому чемпіонаті Європи він встановив рекорд – сто тридцять сім разів відштовхнув дві гирі по шістнадцять кілограм за десять хвилин. Але все ж залишився незадоволеним результатом і хотів показати ще кращий. Більше дивіться.
Так встановлював світовий рекорд гирьовик зі Збаража. Петро Багрій виконує вправу поштовх довгим циклом. У кожній руці у нього гиря вагою шістнадцять кілограмів.
Ну, так здається шістнадцять, але дві гирі – це тридцять два кілограми. Це виходить майже, скільки там, три двісті, майже чотири тонни за десять хвилин.
Петро Багрій виконав сто тридцять сім поштовхів на чемпіонаті Європи у польському Жешуві. На змаганнях виступило близько ста п'ятдесяти учасників шістнадцяти країн. Команду України представляли сімнадцятеро спортсменів. І хоч збаражчанин ставив рекорд, все ж результатом залишився трохи незадоволений.
Я готувався туди, у цей рекорд побити, тому що я двадцять першому я вже поставив один рекорд, було сто тридцять два, я хотів іменно зробити круглу суму сто сорок.
Це, ну, не так просто.
Адже тут немає права на помилку, додає рекордсмен. Час на виконання – десять хвилин. Важлива і техніка, аби суддя зафіксував чіткий підйом гирі, до прикладу. Треба розрахувати сили і дихання. Петро Багрій виступав у віковій категорії шістдесят плюс.
Ну, я не кажу, що я там дуже моцний такий, але я казав, ну хоч зробіть двадцять кілограм, бо мені ну, шістнадцять кілограм, я можу з ними не десять, там, а двадцять хвилин виступати.
Петро Багрій на свій вік чудово почувається, показує, як проходять його тренування. Спершу обов'язково розминка. Різні присідання зі штангою, вправи для спини, для зап'ясть, щоб рука швидко не втомлювалась. Зізнається, важливо у гирьовому спорті не забувати і про розтяжку.
У гирях по відношенню до штанги, наприклад, і до ліфтингу, до цих, там треба там витривалість, але е, от розтяжка, коли людина більш еластичніша, там простіше виказати, там менше напружуються м'язи і швидше відновлюються. Тренування в гирях, воно потребує там не стільки натужування якогось, на, на, скільки вміти розслабитися.
Зараз Петро Багрій потроху готується до чемпіонату світу, але там вже хоче виступати у молодшій категорії, де гирі не по шістнадцять кілограм, а по двадцять чотири. Свій досвід рекордсмен передає і молодому поколінню. Наприклад, вихованець рекордсмена Андрій у гирьовому спорті вже п'ять років.
Спочатку тяжко було, не вийшло. І по техніці, і ну, сили такої не було. Але коли працювати над собою, то все вийде.
Тим паче, коли є на кого рівнятись. Серед здорових звичок рекордсмена і обтирання снігом. Досі Петро Багрій сідає на шпагат, чим хвалиться. Тож віримо, цей рекорд світу на чемпіонаті Європи не останній у доробку Петра Багрія.
Це все, що встигаю розповісти станом на цю годину. Ввечері обіцяю більше, бо наша команда вже над цим працює. Наразі залишайтесь на нашому телеканалі. Далі цікаво.